Темрява чує твоє серцебиття. Кожен подих наповнює легені передчуттям невідомого. Ти встиг сховатися? Думаєш, ця схованка врятує тебе від рук мисливця? Чи впевнений ти, що твоє укриття справді безпечне, якщо ти його навіть не бачиш? Новий формат розваг — хованки у темряві. Правила прості: коли тіні зникають у темряві, мисливці починають полювання. Завдання тіней — залишитися непоміченими до кінця раунду. Завдання мисливців — очистити лабіринт від темних силуетів. Грайте в класику або в один із ексклюзивних сценаріїв. Змагайтеся з друзями або ховайтеся від актора. Усе це у стінах моторошного лабіринту, вихід із якого знайдуть далеко не всі. Бронюйте гру вже зараз і даруйте собі нові емоції разом із Escape Game.